Всім привіт! У нас сьогодні наступний день і сніданок SHOCO. Як так сталося, розкажу зараз. Так, буду розкладати сніданок і заодно розкажу. Я ж ходила до терапевта, медіаль. Андрію зранку стало погано, в нього почалась затишка, дуже піднявся тиск, прям дуже. У нього зазвичай тиск 115, а тут було майже 150. Я не могла його лишити вдома. Він якраз мав, типу, завести мене до лікаря і піти з Максимом в садочок. Але я не могла його лишити вдома, і з Максимом в садочок теж його не могла відправити. Ну, блін, я ж хвилююся за нього і за Андрія. Андрій якийсь наступ, що він починав задихатись, а я якраз йшла до лікаря. Я кажу, давай ти замість мене підеш на запис. Він каже, ні, йди ти, але запитаєш. Ну, я була в лікарки, нічого, все стабілізувало. Ууу, як сексі. Андрій тут сексі. Нічого, з Андрієм все добре, все стабілізувалось, лікарка пояснила, що в нього така ситуація, хвилюється багато загалом. Мені сказала, по аналізам все топчик, ще трошки холестерин підвищений, всі, що були показники, все стало добре. Холестерин підвищений, вона сказала, що я, може бути через те, що я багато хвилююся. Вона мене питає, ти багато хвилюєшся? Я кажу, я постійно хвилююся. Тарілка, чекайте, тарілка. Через те, що я багато хвилююся, холестерин може бути підвищений. А з сечою там запальний процес просто, бо я десь продула себе, то теж все окей. Лікар мені прописала так, продовжувати пити ацеролу 10 мл на 150 мл води з медом раз в день і запиваючи одну капсулу лецитину. Одну капсулу просто пити з водою, іншу запивати. Вона казала, одну капсулу можеш запивати ацеролою, це з медом, іншу капсулу запивати обліпихою. Так, далі. Бішофіт седамак, це заспокійливе, я так розумію, напевно, що пити зранку і ввечері, або після, або перед їжею, бо він має кислий, неприємний, ні, солений, неприємний смак. Це, я так розумію, це щось рослинне заспокійливе. Я ще не впевнена, не було в аптеці. Хлореллу капати один раз в день. Ні, одна капля раз, два в день. Лужанську воду пити в обід по 250 мл води місяць. Фоліо по одній таблетці вранці. Також приймати до харчування, включити протеїн, який минулого разу вона на цьому наголосила, одна доза. Ну і все, всі кацероли я вже сказала, да. От таке лікування. Комусь таке підходить. Мені здається, все відбувається в організмі так, що якщо ти віриш, що воно тобі допомагає, то воно тобі допомагає. Так я вірю, що це мені допомагає, і тому мені не подобаються таблетки. От я знаю, що якщо я сік ацероли змішаю з медом і в мене сильна мігрень, і я візьму таку дозу ацероли трошки більшу і змішаю з ложкою меду, що в мене мігрень пройде. Розумієте? Просто в мене зараз немає вже соку ацеролли.
Ацероли. Тому я так не робила недавно. Бо я його не мала в наявності. Я тут сніданок розкладаю, зараз розкладу, я вам покажу. Кіноа. Я таке і сама можу приготувати. Ну, ви знаєте, я така лінива, я так не люблю готувати, що мені легше заплатити 600 гривень і щоб мені хтось приготував сніданок. От серйозно. Я щось не розумію. Не бачу всього, що я замовляла. Да, нема всього, що я замовляла. Так, зараз буду розбиратися. Це Андрія сніданок. Це яєчня з карамелізованою цибулею, сир, кіноа, салат і хлібчик з журавлиною. Це просто хліб з сиром і смачним соусом, а я ще замовляла авокадо сніданок. Його нема. Андрій каже, що це його улюблений сніданок.
Ну не знімай мене в трусах.
Ні-ні, тут все не видно. Що це його улюблений сніданок, та, зайка?
Угу.
Сир дати тобі ще? Оце посередині сир, ти пам'ятаєш? Розібралась, вони мені навіть не порахували. Я знайшла чек, я ніколи не беру чек, а тут, бачите, щось по інтуїції взяла чек. Ніколи не беру. І я побачила, чоловіка, напевно, заплуталась, тому що те, що я замовила Андрію, там входить тільки це яйце і салатик, і хлібчик. А я ще додатково замовляю йому авокадо, і сирочок, здається, і кіноа. І вона кучу раз мене перепитувала, плюс оцей мел, він іде із індичкою, з тунцем, шинкою, а я завжди замовляю просто сир. І вони такі, просто сир, я така, просто сир. Але ціна не міняється, я кажу, просто сир. Просто канапка з сиром, але вона дуже смачна. Я найбільше люблю до неї цей соус. І вона, напевно, заплуталась і взагалі це не порахувала. От, і ще на солодке ми взяли таке. Але оскільки Максим снідав, то він поз'їдав оці міні-макаронс. Тут типу міні-макаронс, я не знаю, скільки тут грам. Вийшло 145 гривень. Ну, воно по 145 гривень, така упаковочка. От. А це мій сніданок. Помідорки, картопелька, бурячок, огурчики, соус, канапочки.
Якось бідно виглядає. І тут я такий бам.
<laughs> Ну так, да, нормально, це теж смачно. У нас закінчилась сьогоднішня п'ятниця. Андрій весь день був вдома, бо йому було погано. Лікували як могли. Ну, вже під вечір більш-менш. То ми їздили до тата. Бо наша кума оце прийшла в гості. Трошки посиділи, тоді Максимко вдень, ну оце він вдень поспав, ще потусив зі своєю хресною. І все, і тоді ми поїхали до тата. Андрію вже було більш-менш.
Там трошки посиділи і приїхали додому. Андрій поклав Максима спати, теж заснув. Я би мала для вас зараз монтувати відео, щоб хоча б в неділю вийшло, але я не знаю. Щось я не хочу нічого зараз робити. Я от розкладаю там пакунки, тато дав помідори, гірки, малину нам назбирав багато. Як я її зберігаю, щоб вона довше стояла? Ну, хоча б до завтрашнього вечора, щоб ми її з'їли, або навіть до ранку неділі. От він нам в такому відрі дає. Я її отак розпрямляю. Отак. Щоб вона максимально в один ряд лежала. Вона дуже солодка. Так, руку треба повитирати. Кіт. І отак вона на одній тарілочці лежить, розпрямлено, на такій. Хоп. І на такій. І все, в холодильнику підморожується. І ми завтра зранку собі вівсяночку візьмемо. Я Максиму сирники зроблю з малинкою, він буде їсти. Я вівсянку з малинкою. І оцю мокрішу з'їдаємо, і таким чином сухіше надовше лишається. Якщо так не зробити, то вона вже до завтра почне цвісти. А оскільки вона дуже смачна, солодка, то блін. Хочеться її зберегти. О, це тато дав гіркі помідори. Ну що, хлопчики, дівчатка, давайте я спробую якось пояснити вам, чому взагалі в нашому домі є гриби, для чого вони і чому я знаю, який на смак мухомор. Кіт, ти мені заважаєш знімати відео, кіт. Я зараз забуду все, що хочу сказати, Джек. Кіт мені заважає. Так от, ми цікавимося з Андрієм не тільки традиційною медициною, тобто це загальна терапія, як нас лікують наші лікарі, але й народною медициною. Народною нашою медициною, це накопичувальними знаннями наших предків, прабабусь, прадідусів, те, як вони травками-муравками лікувалися, сушили грибочки, настоянки, пили соки, віджими, навари. Також цікавимось і народною медициною зі Сходу, яка до нас прийшла, східна народна медицина, все правильно. Наприклад, якщо людина 2 рази в тиждень, до прикладу, буде приймати мікродозами сушений мухомор, до чого це може призвести? До покращення сну, до підвищення активності, до позбавлення шкідливих звичок. Твоя голова стає яснішою. Мені складно сформулювати думку, пропадає купа непотрібних думок. Ти не акцентуєш на всіх думках одночасно, а в тебе є акцент на одній конкретній думці. Також може пройти депресія, власне, от через те, що в тебе менше думок в голові. І взагалі пропадають М'язові та суглобні болі, тобто організм починає оновлюватися. Оновлюватися, а також перезавантажується швидше після сильних фізичних навантажень. До прикладу, мухомор. Мікродозу мухомору 2 рази в тиждень, так? І якщо вам цікаво, ми можемо з Андрієм про це зняти окреме відео. Андрій дуже любить цю тему, я не знаю, правда, чи він захоче ділитися. Але от я вам трошки так розкажу. Чим більше інформації ти дізнаєшся про цей світ, про те, як прокинутись, тим більше вона до тебе приходить. Тим більше ти вникаєш в народну медицину. Це не означає, якщо ти важко хворий, то ти не приймеш якусь таблетку, яку тобі прописав терапевт, чи не будеш дотримуватися якогось лікування, чи якщо тобі потрібна операція, ти не будеш нічого такого робити. От як в деяких віруваннях, там, наприклад, не можна переливання крові, там, до прикладу. Ні. Це ми просто дізнаємося щось нове, що нас оточує, збільшуємо світогляд, тому що ми люди, ми багато чого не знаємо. От хтось вперся, що є отак, і для нього вже інакше, це щось табу якесь. І от чим більше ти відкриваєшся цьому світу, тим менше в тебе цих табу. В тебе от не те, щоб вони зникають, просто ти приймаєш і такий погляд на життя, і такий погляд на життя. І те, що хтось може вчинити так, а не інакше, перестаєш очікувати чогось від людей таким. О Боже, кіт там щось творить, мене перелякав. Блін, ну ти я перелякав. Просто ніч, 12 ночі, я сижу одна. Я забула, що я хотіла сказати. Так. Так от загалом, сьогодні ж я була в терапевта і я не пам'ятаю, чи я вам сказала, напевно, ні, вона це не може писати висновок мій, але порадила мені приймати лисички. Андрій купив лисички, тому що він також хотів вже давно почати їх приймати. Для чого нам це потрібно? І взагалі в якому це вигляді приймається? Це беруться лисички, збираються в певних місцях, це люди не від балди роблять, ну може хтось і від балди, але треба знати, де купляти, в кого, де воно збирається, як воно висушується, як воно перемелюється і капсулюється. Здається, по 0,5 грамів.
Вони на вигляд всі більш-менш однакові, просто як таблеточки.
Я тут подумала, я краще вам зараз чітко прочитаю інформацію, бо якщо я буду говорити від себе, може вийти трошки хаос. Давайте так. Властивості капсульованої лисички сушеної. Здатність знищувати різні паразити та глисти. Воно знищує паразити та глисти не тільки вже їхньому вигляді дорослому, вже коли вони великі, довгі, активні,
а й яйця цих паразитів знищує і глистів, іменно гриб лисичка. Також успішно впливає на віруси гепатиту, впливає на ферменти печінки, тобто, якщо у вас є жирові переродження печінки, сприяє покращенню зору і лікуванню так званої курячої сліпоти, запобігає запаленню очей, зменшує сухість слизових оболонок та шкіри. А отже, якщо у вас бувають, наприклад, атопічний дерматит, воно може сприяти ремісії і довгому підтримуванню цієї ремісії. Наприклад, якщо у вас буває лупа, і вона хронічна, і ви з цим боретеся, нічого не допомагає. Це може бути по будь-якій причині, але якщо от ви там змінили догляд, були в різних трихологів і нічого не допомагає, от зробили вже все, що могли, можливо, справа в паразитах, в грибках в організмі. Загалом бореться з атопічним дерматитом, господи, я не вмію пояснювати, як Андрій. Продовжуємо. Зменшує сухість, так, правильно, і підвищує стійкість до інфекційних захворювань. Показання до застосування. Величезний список, але уточнити не можна людям, які не переносять гриби, не можна дітям до 3 років, не можна вагітним жінкам, які годують грудьми. Уточнюємо. Так от, показання до застосування. Хронічна втома, слабкість, стани подібні до грипу, скрегіт зубами, так званий бруксизм, порушення сну, пробудження серед ночі, головний біль та запаморочення, нервовість, необґрунтоване занепокоєння або роздратування, гранулеми – це пухлиноподібні маси, що обволікають зруйновані яйця паразитів. Найчастіше вони утворюються на стінках товстої прямої кишки, але можуть утворюватись в легенях, печінці матці. Алергія та захворювання шкіри, також болі в суглобах і м'язах, запори, глисти завдяки своїй формі та великих розмірах можуть механічно закривати деякі протоки. Пронос. Також він буває через паразитів, схуднення або збільшення ваги, також поганий або підвищений апетит. Це все паразити, все паразити. Тобто можна зробити висновок, що лисички сухий, капсульований – це антипаразитарний. Як це? Це капсульовані засушені лисички, це спосіб <laughs> відчиститися від паразитів. Зараз чекайте, антипаразитарне лікування. Я не знаю, як правильно це сформулювати. Продовжуємо. Ага, ну це вже кінець, бореться з газами та здуттям. Ми це будемо Використовувати як проходження антипаразитарного курсу, який ще є на травах, називається трітчатка. Зараз я вам погуглю, що туди входить, бо я не знаю. У нас зазвичай, Андрій це змішує, склад трітчатки: пижма, гвоздика, полин. Також можна ще туди додати мухомор. Можна знайти такі капсули, можна це змішувати самостійно. Ну, не беручи мухомор, можна просто змішувати самостійно трави. Полин, гвоздику, пижму, ще Андрій туди щось додає. Ну, вона трітчатка, бо там зазвичай три компоненти, але туди можна багато чого додавати. Це зазвичай ідуть, як полин, дуже гіркі трави, їх противно пити, але це дуже прикольний антипаразитарний курс. От так прям прочиститись. Знову ж таки, хтось може сказати, що навіщо організму чиститись? От я люблю поголодати 3 дні. Не все моє оточення розуміє, для чого мені це треба, але якщо в це заглибитись, почати дізнаватися інформацію, спробувати декілька разів, то на це можна дуже сильно підсісти. Так, давайте спробую вам пояснити за їжовик. Це також гриб. Хто збирає гриби, той про це знає. Їжовик. Довго мені це шукати. От, знову ж таки, Андрій би зразу сів і все би міг розказати. А мені це шукати. Так. Це все дієтичні добавки, щоб ви знали. Це все дієтичні добавки. Хто проти дієтичних добавок, вже давно би закрив це відео. Гриб їжовик, будь ласка, хоч один сайт знайдіть мені. Просто ми не через сайти це все замовляємо, а через провірених людей. Підвищена ефективність, посилення імунітету, посилює роботу мозку, тобто спричиняє поліпшення кровотоку, збільшенню кількості кисню в мозку. Ага, гриб їжовик – це для енергійності. Для того, щоб кинути шкідливі звички, воно допомагає, тобто тяга до цього зменшується. От, до речі, якщо ви почнете пити сік артишоку, який дуже гіркий, для мене несмачний, знаєте, у вас пропаде тяга до солодкого. Я його скільки пила двічі на день, місяць. От серйозно, дуже часто я не розуміла, на що я собі роблю чай, бо я розуміла, що зазвичай робила чай, щоб з'їсти щось смачненьке. А тут мені не хочеться, нічого не хочеться. Я могла зробити чай, так його і не випити. Продовжуємо. Їжовик, гриб. Підвищує енергійність, поліпшує сон, уповільнює старіння. Ага, містить якісь антиоксиданти, які можуть допомогти захистити організм від вільних радикалів, що спричиняють пошкодження клітин і призводять до старіння. Ага, це ці радикали, які призводять до старіння. А цей Гриб їжовик містить оці оксиданти, що їх,
Ага, давайте почитаємо. Це їжовик містить антиоксиданти, які допомагають захистити організм від вільних радикалів. А ці радикали, вони спричиняють пошкодження клітин і до цього і призводять до старіння. Все понятно, ясно. Коротше.
якщо вам цікаво,
Заходьте на каву.
так, якщо вам цікаво, напишіть, будь ласка, коментарі. Тому що я не знаю, які люди мене дивляться, я не знаю, наскільки глибоко я можу розказувати про все, що я затронула до того, про всі ці теми. А ми на них з Андрієм відповімо, і, скоріше за все, це буде Андрій, тому що він в цьому прошарений дуже сильно. А на цьому давайте я закінчу це відео. Отаке було закінчення цього разу. Трошки, потрошки, потрошки, потрошки щось ви <laughs> дізнаєтеся про мене новенького і мою сім'ю. Так, давайте завершимо. А я йду дивитися серіальчик. А завтра мене чекає новий день. А для вас ще один новий влог. Дякую всім за перегляд. Пока-пока. Пишіть коментарі.